Шановні здобувачі освіти відокремленого структурного підрозділу Лисичанський педагогічний фаховий коледж державного закладу Луганський національний університет імені Тараса Шевченка. 17 листопада вся спільнота відзначає свято День студента. Сьогодні свято не таке масштабне, не таке урочисте, але ви наша надія, ви наше майбутнє, ви керманичі майбутнього держави. Ви сміливі, розумні, добрі, чемні, доброзичливі. Хочеться, щоб все в вашому житті склалося так, як ви мрієте. Бажаю вам жити під мирним небом, бути здоровими, щасливими, успішними. Наші студенти здобувають перемогу на міжнародних змаганнях, на міжнародних конкурсах, виборюють нашу незалежність на передовій і дбають про те, щоб ми з вами жили в мирі, комфорті та злагоді. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і буде люди на землі. Ми віримо в вас.
З Днем студента, друзі! Цей день тільки ваш. Бажаємо вам багато сил для досягнення відмінного результату в навчанні. Нехай успіх поспішає до вас коротким шляхом. Нехай всі ваші завдання будуть виконані без помилок. Бажаємо вам розвивати себе, свій талант, зміцнювати навички, збагачувати пізнавальний досвід. Нехай вам буде весело і цікаво вчитися. Нехай ваша віра в себе, у свій успіх буде відчиняти перед вами всі двері.
Шановні студенти, не бійтеся виправляти свої невдачі. Адже хто не помиляється, той нічого не робить. Прагніть до досконалості, створюйте до свого майбутнього міцну платформу життя. Ніколи не зупиняйтеся на півдорозі і будьте впевнені у своєму успіху. Успіх обирає найвідчайдушніших і впертих. Всім студентам бажаємо добра, розуміння, сил, терпіння і досягнення своїх цілей. Тільки вперед і ні кроку назад!
Шановні коледжани, щиро вітаю вас з Міжнародним днем студентів. Студентські роки найкращі. Тож бажаю вам невгамовної жаги до знань, бажання гідно працювати на освітянській ниві вільної України, творчого неспокою та наснаги вам, незламності духу. Крокуйте вперед через усі перепони життєвою своєю дорогою. А ще я вам бажаю Господнього благословіння на життя у мирній квітучій Україні. Зі святом вас!
Від душі хочу привітати вас з Днем студента. Нехай успіхи у навчанні будуть вашою метою, але при цьому не забувайте, попереду щасливе життя. Нехай навчання стане не єдино важливою річчю, умійте поєднувати її з розвагами, дружбою та любов'ю. Нехай все найкраще чекає тебе завжди.
Із Міжнародним днем студента. Нехай осінь приносить не нудьгу, а натхнення до навчання. Зима не застуду, а прагнення і нові сили до навчання. Весна нехай приносить не сльозу, а щасливе кохання. А літо нехай приносить не хвости, а нові щасливі подорожі світом. Бажаю вам успіхів і натхнення!
Любі студенти, бажаю, щоб наука йшла, як по маслу, іспити проходили на одному диханні, друзі цінували, викладачі поважали, щоб студентські роки запам'яталися як найкращі в житті. Бажаю удачі в усіх починаннях, легкого навчання, щирої любові, справжнього щастя і міцного, міцного здоров'я, щоб все це витримати.
Студентство. Воістину найкращий період життя. Бажаю вам відчути на собі всі його принади. Нехай навчання дається легко, іспити здаються швидко, а вільного часу буде якомога більше. Бажаю вам направляти увесь присутній ентузіазм у потрібне русло. Поки життя надає нам можливості, беріть від нього все. Нехай роки, що пролітають так швидко, залишать у вашій пам'яті слід радісних і позитивних вражень.
Нехай світло учення освітлює всі шляхи, щоб не було падінь і зупинок. Нехай знання будуть на користь, а на шкоду лише їх відсутність. Бажаю в День студента витратити стипендію на те, щоб нагодувати мозок розумними думками. Зі святом!
Шановні студенти, я сьогодні щиро вітаю вас із вашим святом. Сподіваюсь, ви отримаєте задоволення від обраної професії. Прагніть до успіху, прагніть до щастя, прагніть до кращого майбутнього і до фінансового забезпечення, прагніть до визнання себе в світі. Я бажаю вам щастя, я бажаю вам добра, я бажаю вам миру, нашої перемоги. Я бажаю вам сил і терпіння витримати цей важкий період нашого життя. Сподіваюсь, все у вас вдасться і все буде добре, все буде гарно, все буде Україна. Вітаю вас зі святом!